Я Apple Play. Сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт, і ти, не зважай на то уваги, ти маєш прийти до вон тієї скрині. Почекай. Друзі, я тут чуть був, ви можете ще в нього подивитися на каналі, що тут сталося. Йому треба буде пройти через це все і дойти.
Що це таке? Як ти все побудував?
Ти ніколи це не пройдеш. Бо ти в креативі. Не бий їх. Іди готуй речі.
Що за шалкер?
Шалкері заборонені речі, які не можна використовувати.
Понятно.
Я інше можу використовувати.
А я тоді. Так, а стіл зачарування це що?
Можеш там ще Щоб без зачарувань.
А, все,
Угу. Я заборонив саме головне. Так, вот. О, курочка! Мою пастку. Тут кожен, хто заходить, зразу сюди вмирає. Окей.
Так, я тобі зразу візьму тоді.
Тут ще ніхто не зміг пройти живим. До скрині.
Так, бачиш, я тобі фігню.
Чого фігні? Яблук?
А я там зачарований.
Блін, я забув. Та добре, яблука можна. Я хз, чи вони тобі поможуть.
Тотемчик. Так, треба
Хочеш, пробуй їх вбивати. Але в тебе нічого не вийде.
ще візьму.
Так мені цікаво, що ти там береш, я чуть підлечу і подивлюсь. Булава? Тотем?
Так, і зараз тобі меч. Ой.
Я не певна, чи йому це поможе все проти такої то оборони.
А, ну. Я все заборонив.
Що?
Ось сюди штучку.
Що у цю штуку?
Тоді, получается, можна.
Чекай, де ти її там поставиш? Тут нема місця, де її ставити. Вона ставиться тільки на обсидіан.
А я обсидіан візьму блоки не заборонені.
Блін. А чим тобі взагалі поможе, чуєш? У мене ж теж є козир в рукаві.
Який? Карта дурака.
В тебе, певне, скарб дурака, в мене ні.
Ладно, в принципі, готовий.
Чекай, в мене проблеми.
На першого раунду.
Чекай, в мене проблеми. В мене сталося на F1, і в мене все тут змінено. Зараз зміню.
Так, ну я вже не вирішив. Я не так беру.
О, ти поки що відійди, відійди. Відійди.
Готовий?
Так.
По моїй команді ти попробуєш пройти через 3, 2, 1.
Погнали. Ай, зараза. Нічого. Твоя лава нічого проти вогнестійкості.
А вітряки? Ти ще далі не дійшов, ти не можеш вже звітом вийти, бо тебе атакують ті вітряки. Ти не зламаєш павутину.
Зато я тих вітряків побив.
О, я думав, ти зміг пройти.
Я їх взагалі викинув.
Блін.
Не горить лава мені
Іди далі, а не зупиняйся.
Пробую. Блін, головне забув взяти кайло. Що воно мені ну, там буде можна. Це арбалетчик мене вже там достали.
Ти їх закинув прямо в пастку, і вони там, певно, здохнуть зараз. Та бий того вітряка, який ззаді тебе. Йой, мені вже тебе. Ого. Але як ти далі пройдеш крізь цю стіну? А?
Блін, ні. Зараза.
Стріляйте по ньому. Проходить, я думав, він не зможе пройти.
Так. Я біля своєї цілі. Я заберу зараз. Пока. Я кайло не взяв. Вот блін.
Доведеться рукою ламати.
Нічого, я зламаю.
Чекай, а що мені помішає просто все возобновити? Все ж вернеться на свої місця.
Ні.
Опа, опа, я зараз все возобнову, але чуть-чуть майн залагає. Точно хочу, щоб я все возобновив?
Ну, через півгодини, коли доламаєш обсидіан, то там. Може знову знову.
Я не знаю. Але чекай, в правилах ж не було сказано, що я можу тобі не мішати. Получається, я можу тобі мішати?
Так не мішаєш.
Опа, раз, опа, два.
Нормально.
І що?
Це нечесно, блін.
Я ще знаю, як ти будеш ламати. Бляха, ми тобі нічого не скажу. Коротше, я зараз все возобнову.
Не надо.
Треба, треба. Щоб чуть-чуть було шанс. Через три.
Ну ладно, але мене тоді назад верне.
Я собі деякі інструменти накупив.
Окей, я вертаю.
Так, зараз буде другий раунд. Але я вже прямо біля скрині був.
Відійди чуть-чуть. Включи собі креативку, поки я. А, забув.
Що, креативка є?
Чекай, добре, що ти креативку зараз включив. Мені зараз треба просто всіх мобів кільнути.
Лол.
Один раз.
У мене є ідея.
Другий раз.
Просто. Так, назад не лагає.
Все, тепер дивися, що робиться з ареною.
Так, давай, давай, молотай.
Залагало, так і треба. Зараз вся арена.
Так, чомусь Атлас клієнт виключився, я не хочу включити нічого.
Типу Атлас клієнт виключився.
Ну, типа, всякі ці от налаштування не працюють.
А, от ти. Окей, пробую, я все возобновив. Всі вони зараз стоять
Секундочку.
на місці.
Все. Атлас клієнт мені вернувся, друзі.
О, там той слимаки в лаві згоріли. Ой-ой-ой, якісь вони бідні.
Я вернувся. Все, ой, чекай, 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 чекай.
Вже пішов?
Ну так.
Стріляйте по ньому.
Так, зразу до побачення, містер Лава. Треба йому просто зепл з'їсти. Блін. Та твої вітряки взагалі нічого не зробили.
Та?
Ну хіба в ці от ловушки заштовхають. До побачення. Ай-яй-яй-яй.
О, вони вже готові по тобі стріляти, чуєш? Стріляйте по ньому. Оглушайте тепер.
Я біжу зараз до свого рівня спікера.
Вони голову не б'ють. Чи вони тебе не?
Побачення кактуси. Що буде робити? Побудую. Я надію.
Чекай. Так, друзі.
Так, друзі, я вернувся. Питання.
Щоб ти розумів, твій захист на мене питання не знаю.
Ти будеш копати довго. Бо ти ще плюсом ти не відкриєш скриню.
А що я сказав, то я не зміг не
Е!
Що?
Ні, не можу допустити, щоб ти себе цінно забрав. Не рухай!
Ну що, тебе тут і так імбовий захист. Що ти там делаешь?
Не рухай!
Буду рухати.
Ні, я тебе відкрию.
Та ну їба, блін.
Блін, ну не рухай. Де ти є? Ти і так не відкриєш ту скриню. Ніяк. Ти не дізнаєшся, що всередині.
Я алмази міг взяти. Хоча ладно, не буду.
Ладно. Міг би брати дофігіща. Хоч ти маєш незеритове кайло, ти будеш все одно дуже довго ламати.
Я тільки зараз маленький ключик зламав. Але ти не заважай мені, бо я так не зламаєш.
Окей.
Але поки в мене є план, як швидко зламати скриню. Те, що я ще весь твій захист підірвав.
Який?
А в кінці кристалом поставив.
Який в тебе спосіб відкрити швидко скриню?
Кристал підірвати. А що? Не подобається?
Блін, як я міг забути про кристал?
Але давай наступного разу спробуємо без кристалу. Конечно.
Я ж в курсі, що там дещо ще забороню.
Що?
Побачиш.
А хоч ми з тобою заборонити.
Та я забороню таке, щоб ти точно вже не побачиш, коротше.
Та кажи вже. Та нафіг тягнути, і так тут дізнаюся.
Дізнаєшся, коли буде.
Це не забрав. Потім це собі не
Чого так довго?
Та це все попробуй мені лопату зламати.
Ну, друзі, я ще не знаю, що він там робить.
Я з мамою копаю землю. Мені землю не заритою лопатою важко копати.
Ти що, лопату взяв?
Угу.
Що, получилось?
Угу.
Ой, твій нік бачу. Давайте подивимось, що він там робить. Ти досі копаєш.
Окей.
Ну, хоч прикол. Ти один блок копаєш скільки вже хвилин?
А, я.
А тобі треба доламати ще один блок. Прямо. Ти просто зупинився?
А ти не не вийде. Просто там забудувати.
Не вийде.
А що?
Побачиш, тобі не дадуть.
То, що в мене 3 метри обсидіану, це мені не дасть?
Ти побачиш, що тобі буде зараз. Ой, фріти вже починають.
Ой, за.
А ви що стоїте?
Блок. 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 У мене обсидіан добре.
Я поставлю на паузу, поки він той блок доламає. Друзі, ми домовилися, що він блок чомусь зламає. Я зараз.
Та ні, не говори. Ай, блін, я скоро прийду.
Я попробую.
Ні, то я не
А, давай. І там буде та сама скриня, в якій лежить саме головне. Я просто відкрию. Яблуко з моїм ніком. <laughs> Ти заради цього просто так довго йшов, чесно. <laughs> Що ти робиш? Себе не підірвеш.
Я просто пішов звідси.
Яблуко віддай!
Що робити?
Вогонь по ньому! Вогонь! Стріляй!
Ні, ти нікуди не підеш.
Я сказав, не піду звідси. Ой, блін, гамно яблуко. Блін. Де вода?
Ні-ні-ні-ні-ні, я тебе не дозволю звідси піти.
Ага. Де вода?
Нема. Ти звідси не підеш, поки моє яблуко не віддаш.
Так, де мої блоки? Там є блоки.
Ні, ти ж сказав, що ти всі блоки втратив.
Там є ще пару блоків.
Чим вони тобі поможуть? Мені цікаво.
Вони допоможуть мені звалити.
Ти звідси вже не звалиш. Алло. Давайте йому вийти звідси. Я тобі не дам звідси.
А тоді розламаю весь твій захист.
Як? Вони будуть просто тобі не давати звідси вийти. Ти ще потім вийдеш, що там тебе чекають гості.
І ще гості, я вийшов сюди. Де Берчу? Пока. Ні. Ні, ПЖ.
Я ж говорив, тебе гості там чекають.
Все, ладно, мені пофіг на те відро води.
Скидуйте його.
Та мені який смисл, в мене вогнестійкість.
Смисл в тому, що ти просто застрягнеш в павутині, яку ти будеш ламати безкінечність.
В інвентарі.
Нічого.
А, до побачення. Дякую, вони мені навіть допомогли. Так, до побачення, я сказав. Я сказав до побачення, до Берчу.
Чим вони тобі помогли?
Мене викинули з павутини.
Яблуко віддай.
Ні, не віддам.
Хочеш фокус? Стій.
Ні.
Дивися, прикол. Жили були три бабусі. Вова, Леша і бабуся. Один раз вони пукнули в Адідасі. Пам'ятаєш продовження?
Я тобі твоє яблуко не віддам.
Вернутись до мене. Знаєш як?
Як?
3, 2, раз.
Пішов хату.
Та все.
Гандурас.
Та все, зупиняємо відос. Ти і так уже. Ти куди йдеш?
Я йду все взривати. Блін.
Ні.
Тупо я зробив. Постав прямо на кристал.
Вони при тобі будуть просто стріляти безкінечно.
Та все, все, успокойтесь. Обісрали вже. Та ви програли вже. Але яблуко тепер моє. Лол. Угу.
Я його заберу з своєї секретної бази.
Ага, я ще потім свою секретну базу зроблю, навіть ти туди ще не пройдеш. І заборонює теж такі предмети, як незеритка.
Я ж тобі не забороняв незерку.
А що? Твоє яблуко дуже дорогеньке для тебе.
Окей, тоді зробимо, знаєш як?
Як?
Щоб зараз всі бабли і ти був тут.
Не понял.
ТП собака А. Раз, два, три. Ні, собака Е?
Не надо. Пошли. Зараз буде пипець.
До мене все.
Що за фігня? Ай, нормально. Все, я встиг взяти з'їсти.
Стріляйте по ньому.
Та що вони мені зроблять? Вони самі по собі стріляють.
Ти їм нічого не зробиш, вони просто літають.
Та й вони мені нічого не зроблять.
А іфріти? Ти подивись, скільки тут іфрітів?
Де ті фріки? Вони вообще не б'ють. Що, давай чекаю тебе. Ага. Дуже багато.
А якщо в тебе інвентар стане весь пустий?
Так, оце вже ні. Всім дякую за перегляд, друзі, всім пока. Лол.
Ну, друзі, всім дякую за перегляд. З вами був я, Apple Play.
В якого я вкрав яблуко.
Всім па-па!